У Києві серед постраждалих внаслідок масованої атаки двоє підлітків. Про таке повідомили в Офісі Генерального прокурора. Загалом відомо про 15 потерпілих. Вночі росіяни вдарили по місту дронами та балістикою. Це була одна з наймасованіших комбінованих атак на столицю. У кількох районах виникли пожежі. Пошкоджені, зокрема, житлові будинки в Дніпровському, Солом'янському та Оболонському районах. Також зачепило торговий центр, навчальний заклад, автомобілі і приміщення котельні.
Дуже велике горе в людей, розумієте? Це в першу очередь, що я подумала, що пострадали люди ні за що. Велике горе в людей.
Діти мені зателефонували в 3-й годині з криком «Мама, до нас попало». А от.
Горить балкон.
Горить балкон. Я сказала, візьміть документи. Наші два кота в хаті були. Вони намагалися їх зловити, але це не вдалося. Ну, а ми вже, знаходячись у батьків в Фастові, знайшли можливість на поїзді. Тут нам допомогла поліція добратися додому. І ми вже о 5-й годині, 5:20 ми вже були вдома. Ну, тут скору знайшли, діти вже вибігли, вони були в домі в парковці підземній, там ховалися, чекали нас.
Троє людей постраждали через російську атаку на Київщині. В Броварському районі госпіталізували чоловіка та жінку. А в них осколкові поранення. Ще одна потерпіла в Бориспільському районі. Її також доправили до лікарні. Також наслідки ворожих обстрілів зафіксували в Обухівському, Бучанському та Вишгородському районах. Пошкоджені приватні будинки, магазини, автомобілі і АЗС. Українські військові збили 6 балістичних ракет і знешкодили 245 російських дронів, якими росіяни атакували цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили 14 балістичних ракет і 250 безпілотників різних типів. Атакували з кількох напрямків. Українські воїни збили 128 дронів, ще 117 локаційно втрачені або були подавлені ребом. Вночі ворог знову атакував припортову інфраструктуру Одещини. Про це повідомили в прокуратурі області. Зазначається, що окупанти поцілили по інфраструктурі ударними дронами. Про наслідки обстрілу наразі не уточнюються. До трьох зросла кількість загиблих внаслідок вчорашньої атаки росіян по Одесі. У лікарні помер 41-річний чоловік, постраждалих шестеро. Напередодні окупанти вдарили балістикою по Одеському порту. Спочатку було відомо про одну жертву та кількох поранених у тяжкому стані.
200 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті, найбільше на Покровському, Новопавлівському та Торецькому напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти намагалися вклинитися в нашу оборону на Лиманському напрямку, спробували прорвати оборонні рубежі на Харківському напрямку, штурмували на Куп'янському та Краматорському, а також хотіли просунутися вперед на Оріхівському та Придніпровському напрямках.
Сили оборони України продовжують стримувати загарбника на Курському напрямку. На даному напрямку минулої доби ворог завдав 8 авіаударів, скинувши при цьому 12 кабів, здійснив 281 обстріл, з яких 13 із РСЗВ. Українські захисники зупинили 43 штурмові дії загарбників.
Четверо людей загинули і восьмеро поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Під ворожим вогнем опинилися 15 населених пунктів області. Жертвами противника стали цивільні в Костянтинівці, Довгій Балці і Родинському. Через російські удари в регіоні пошкоджено ще 100 цивільних об'єктів, половина з них – це житлові будинки. Ще одну родину з дітьми евакуювали поліцейські з прифронтового Торська на Донеччині. Сім'я вже вдруге змушена тікати від війни. Спочатку вони мешкали в Костянтинівці, але через постійні обстріли переїхали до села Торське у Дружківській громаді. Однак і тут тепер небезпечно. Разом із родиною виїхали й дві бабусі, не залишили також і свого домашнього улюбленця котика.
Своїм екіпажем «Білі Янголи» Бахмутського відділу поліції здійснили евакуацію з селища Торське Дружківської громади багатодітної родини. Раніше вони вже евакуйовувались з міста Костянтинівки, вони переселенці, знаходились в цьому селищі.
На Харківщині через ворожі обстріли за добу загинули четверо людей, ще семеро поранені. З авіації окупанти вдарили по Куп'янську, пошкоджені приватні будинки та автомобілі. По місту Чугуїв російські війська завдали ракетного удару. Село Старий Салтів ворог атакував безпілотним літальним апаратом. Фонд Порошенка і Ukraine Focus передали 22 машини швидкої допомоги у бригади територіальної оборони Збройних сил України та медичному добровольчому батальйону «Госпітальєри». Автівки куплені у Франції за гроші, які зібрала волонтерська організація зі Сполучених Штатів Америки. До фінансування проєкту долучився і п'ятий президент України.
У колоні 22 швидкі, які вже за декілька годин поїдуть на фронт рятувати життя українських військових. Під постійними російськими обстрілами автомобілі максимально швидко евакуюють поранених, а госпітальєри надають першу медичну допомогу, аби якомога більше захисників повернулись додому живими.
Щомісяця одна швидка допомога надає послуги більш як 250 бійцям.
Пораненим, захворілим, евакуаційні послуги. Помножте зараз це на 380 і помножте на кількість місяців війни, яка це триває. Оце роблять ці герої.
Придбати автівки допоміг американський Ukraine Focus. Це добровольчий корпус швидкої допомоги, який за 3 роки повномасштабного вторгнення поставив в Україну без бюджетного фінансування більше 380 медичних автівок. Над реалізацією проєкту працювали громадяни з різних країн Сполучених Штатів Америки, Канади, Великої Британії, Німеччини та України.
Рівень допомоги через політичну кризу він стає менше, і дуже важливо через таку народну дипломатію пояснювати американцям, наскільки це важливо, щоб вони могли приїжджати сюди. Тут сьогодні близько 20 американців, вони з різних штатів, з різним досвідом, з різним матеріальним статком, але вони усі сіли за кермо і везли ці швидкі допомоги сюди.
Є таке відношення до Америки, що вони якось там нас кинули. Да? Тому ця кооперація навпаки показує, що люди, американський народ з нами, організації, які вже більше 3 років щоденно займаються тим, аби знайти кошти, знайти ці швидкі, довести їх логістично. Тому я дуже рада, що фонд Порошенка в цей раз доєднався до цієї місії, але більше того, 7,5 мільярдів вже допоміг фронту.
Військові зазначають, евакуаційні машини на фронті вкрай потрібні, бо ворог постійно їх знищує, а поранених треба швидко доставити до стаціонарних медзакладів. Тому бійці 110-ї та 117-ї бригади 206-го батальйону та медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри» вже везуть автівки на лінію зіткнення. Олеся Тлустенко, телеканал «Прямий».
В Богородчанах на Івано-Франківщині відбулися змагання з дрон-рейсингу. За першість боролися 4 команди, загалом 16 ліцеїстів громади. Юні пілоти показували майстерність в злетах і посадках дронів, політ по колу і маршрут із перешкодами. Оцінювали не тільки швидкість, а точність прольоту траси. Як справилися учасники змагань із завданням, розкажуть наші репортери.
Висота, швидкість та точність. У Богородчанах провели змагання з дрон-рейсингу серед учнів 9 класів. Боролися за першість 4 команди ліцеїстів громади, загалом 16 учасників. Юні пілоти змагалися в трьох етапах. Спершу зліт і точна посадка дроном, далі політ по колу, а завершальним етапом став маршрут із перешкодами. Важливо було не лише швидко пройти трасу, а й зберегти точність.
Чесно, я дуже хвилююся до сих пір. Після того, як ми літали, перший раунд був доволі тяжко, так як було зліт посадка, дуже хвилювалася. Другий дався легше і третій перехвилювалася, ну, Як вийшло. Всі думають, що дівчата якось їм важче літати, що може щось не вдатися, але всі підтримують, і це приємно, це придає мотивації літати краще.
У нас в команді четверо чоловік. Кожен з нас літає плюс-мінус на одному уровні. Хтось менш хвилюється, хтось більш хвилюється, але всі літають добре.
Навчає школярів керувати дронами ветеран війни Дмитро Карабет. Чоловік вже понад рік їздить по ліцею Богородчанської громади та викладає основи дронопілотування.
Почав їздити по селам, тобто дітей дивитись, проводити кастинги, тобто тренування. Було зразу дуже велика кількість дітей, десь понад 300, але поступово відсіялись, тому що це складна справа. Тобто на симуляторі треба годин 40 просидіти. Я почав з одного пульта, з одного ноутбука, один дрон і одні окуляри. І тобто я з ним їздив по всьому, тобто, ну, десь дітям давав, вони передавали.
Особливий тут і безпілотник, на якому літали учасники. Його власноруч зібрав дев'ятикласник Андрій Слободян. Хлопець зізнається, найбільше пишається тим, що його дрон не лише витримав випробування, а й допоміг іншим учасникам успішно пройти дистанцію.
Ну, дрон складається в першу чергу з самої рами, двигунів і чотирьох пропелерів. Також в ньому є камера, яка передає зображення через відеопередавач, яке пілот бачить в окулярах. Але також цим всім керує польотний контроль і регулятор. Ну, я радий літати на своєму дроні і ніби горжуся своїм творінням, що на ньому літають інші діти і навчаються інші діти.
Підтримати юних пілотів прийшли військовослужбовці. Їхня присутність стала додатковою мотивацією для учасників. Захисники кажуть, навички дронопілотування сьогодні є не лише сучасним хобі, але й критичним елементом для оборони держави.
Коли діти будуть вміти мати такі навики, вони будуть мати можливість в майбутньому, якщо потрібно буде, захистити там свою землю, свій народ. На мою думку, краще, щоб вони от таким займалися на свіжому повітрі, ніж в комп'ютерах сиділи. Нехай розвиваються. І щоб, дай Бог, щоб їм це не пригодилося в майбутньому.
Усіх учасників змагань відзначили подяками, грамотами, цінними подарунками та грошовими винагородами. А троє найкращих школярів поїдуть на обласні змагання, які відбудуться в червні. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватися на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Дар'я Щаслива продовжує ефір. Даша, будь ласка.